Звертаємось до чоловіків. Шановні чоловіки, якщо ви маєте мужність, якщо ви маєте храбрість, записуйтесь до самооборони, щоб поїхати в Київ і захищати не тільки себе, а захищати своїх дітей та Україну. Якщо набридло жити в цій державі, де грабують, брешуть, а потім вбивають невинних громадян України. Шановні волиняни, якщо ви маєте можливість достати шльоми, бронежилети 4 класу, щити та інші речі, які зараз потрібні в Києві, доставайте, купляйте і приносьте в будинок культури міста Луцька. Тому що ці припаси, вони потрібні в першу чергу в Києві. Бо вони спасуть, може, одне, або два, або 10 життя наших героїв. Звертаємось до всіх, хто має можливість допомогти фінансовою підтримкою. Є скриньки на наметовому містечку, є скриньки в фургончику в будинку культури та Волинській обласній державній адміністрації. Ви можете пожертвувати копійку, дві, 1 гривню. І ви допоможете в Києві то, що вони зараз там, їм зараз необхідно.